Алло.
І не смій мені сказати, що ти хотіла до мене їхати, ти. Вівця, бля.
Ні. Та як ти зі мною поводишся?
Що ні?
Ні. Тому що ти якби хотів, щоб жінка приїхала, ти би написав адрес.
Що ні?
Ти, на...
Їхала, бля, хуля ти пиздиш, курва?
ти написав адрес.
Курва ти брехлива, бля.
Ти написав адрес.
Ти що, їхала?
Ти написав адрес?
Ти що, їхала?
Ти написав адрес?
І ти мені розказуєш, ти, бля.
Ти сказав, щоб я їхала?
Стюардеса.
Чи ти трубку не брав від мене? У мене є всі скріншоти.
Стюардеса.
У мене всі ж скріншоти є, що ти не брав від мене трубку, ти не відповідав на мої запитання.
Так я питаюся, ти хотіла їхати, ти би була їхала. Ти чого не їхала, бля?
Ти не відповідав на мої запитання. Де адрес?
Ти стюардеса.
Я писала, де адрес? Ти не відповів. Я писала.
Ти, бля, курва, га. Ти добра курва.
Я дзвонила.
Все понятно.
Все понятно, ти тут бобьор.
Ти є добряком, я тебе випалив. Я тебе випалив на стільки, що охуєти.
Бобьор, це я тебе випала. Ти якби хотів, щоб я їхала.
Ти є настояща курва. Курва ще та, бля.
Ти якби хотів, щоб я їхала,
Тусуйся, возися. Ти мені нахуй не потрібна. Ти є курва.
то не приїжджай до мене.
Від тебе смердить курвою.
То не приїжджай до мене. То чого ти дзвониш? Чого ти приїжджаєш? Чого ти хочеш?